Депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення щодо преміювання селищного голови. Я не прошу вас, щоб я не перераховував дуже велике рішення, згідно чинного законодавства, згідно норм, ви йому затверджуєте згідно закону 100% премії за кожен місяць на протязі бюджетного року. Ну, я тоді зачитаю. Нарахування премії на посадовий оклад Глевахівському селищному голові Жеребцову Валерію Володимировичу у розмірі 100% від посадового окладу та нарахування премії до ювілейних дат в розмірі 100% від посадового окладу проводити, починаючи за наслідки роботи за січень місяць 2016 року на протязі бюджетного року відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 268 про упорядкування структур та умов оплати праці працівників апарату виконавчих органів. На підставі відповідних законодавчих актів та положення про преміювання працівників апарату Глевахівської селищної ради та її виконавчого комітету згідно закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Глевахівському селищному голові Жеребцову Валерію Володимировичу надавати матеріальну допомогу на вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення при наданні щорічної відпустки у розмірі, що не перевищує середньомісячної заробітної плати відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 268 про упорядкування структур умов оплати праці та Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Нараховувати надбавку за вислугу років, надбавку за ранг посадової особи місцевого самоврядування та інші надбавки Глевахівському селищному голові Жеребцову Валерію Володимировичу у розмірі, що передбачений постановою Кабінету міністрів номер 268 про упорядкування структур та умов оплати праці відповідно згідно закону України про службу в органах місцевого самоврядування та закону України про місцеве самоврядування в Україні. Виплати проводити в межах діючого законодавства на протязі бюджетного року.
Я просто хочу пояснити, тут сидить громада, хлопці, щоб вона орієнтувалася і деякі депутати, що оклад селищного голови 2600 гривень. 2600 плюс 100% тої премії, які виходить заробітна плата. Мінус врахування, виходить 4. Да. Ну, ні, Анатолій Тихонович, щоб люди знали, розумієте, тому що
Я зарплати наші показувала депутатам, так що це не секрет.
звучить воно, знаєте, якось 100% це начебто багато, але від чого 100% читати? Я хочу, щоб не було ніяких недомовок, щоб громада знала і знали всі депутати. А хто хоче подивитись, будь ласка. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Ой, я не голосую. Добре. Хто проти? Одноголосно дякую.
Шановні депутати, таке ж саме аналогічне рішення за заступника селищного голови Недогібчина Костянтина Васильовича. Ну, ті ж самі умови, просто фамілія інша.
Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Шановні, хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую.